Друзі, нарешті прибираємо цю жахливу, страшенну купу скла. Ось там купа скла. Чуєте звук? Чуєте? Це капець. У нас тут проводяться роботи. Собаньки гуляють. І наша купа скла нарешті скоро буде розібрана. Там буде місце під тимчасовий вольєр. Якісний, гарний. Чому я кажу тимчасовий? Тому що це вольєр саме для наших собаньок, щоб вони вдень не заважали нікому, сиділи, не лазили. От бачите?